Не переживай, доця спить, спить. І ти лягай. Я кажу, та ні, я не буду, я посижу, ну, по- подожду. Та ні, лягай, все нормально, я вечором перезвоню. Все. Він більш не позвонив. Даже тут, ну, це можна сказати, обривав іноді клумби по кругу. А тут у нас бувало таке, що йде додому ввечері, нарве там трошки, пообриває, приносить, а там колись, ага, колись бабулька йому казала, каже, а, так це ти рвеш.
Хуліган.
Каже, так ти вже сказав, каже, я в тобі так би букетик зробила. <laughs> Каже, ти як попало рвеш, каже, ти вже скажи. <laughs> Ні, цвіточки він мені носив і так, і колись ми в село приїжджали, так теж там польові цвіточки рвав, це таке бувало просто так, бувало тільки на свята. Новий рік дуже любив, і от іменно, щоб була ялинка прям до потолка, от просто. Я, ну, я казала, кажу, ну що вона така? Вона дуже велика. Ні, вона должна бути велика. Він казав, що це для доці. Яка вона була маленька, я кажу, вона не розуміє, яка вона, хоч і така до потолка, хоч вона маленька. Ні, вона у нас була все время велика. Даже поначалу у нас була жива, це потім ми пізніше купили іскусственну, і до потолка ж. Навірно, чи з дев'ятнадцятого, чи з двадцятого року ми на Новий рік кожен рік він купляв салюти тут у дворі. Нас пускали всі сусідні дома, кричали, хлопали. <laughs> Всі раді були, о, салют, а він доці, доці купував. Даже, по-моєму, у двадцять першому році, да, що я була на, на сміні на роботі і він на ночной. Злата була у моїх батьків, і, але ж ми туди купили все одно коробку з салютом, і мої батьки там на городі запускали їй салют. Ну, він любив Новий рік, і оце Великдень обов'язково треба було йти святить Пасху, це сто процентів. Перепрашувались з роботи, ну, отпрашувались, перепрашувалися, що хоч робили, ну, должні були обов'язково посвятити і на цей день на слідчий бути вдома. Ну, от, це завжди так було. Ну і традиція в нас була, це ми так називаємо, з нашого знакомства ми їздили завжди кожен рік на Недригайлів, на Івана Купала. Тоже кожен рік ми туди їздили, там же ж грандіозні оці були на стадіоні, там, е, ну, свята, оце все. І ми кожен рік теж ми відпрашувалися, щоб не прозівати. І останній рік, мабуть, це перед війною, двадцять перший, що ми це вже взяли з собою Злату, якби вона вже виросла. І оце останній рік їздили з нею, теж показували, і що ось ж наша традиція. <laughs> Мама з папою сімейна, ми сюди їздимо кожен рік. Оце. Отак у нас з цими святами було.
Коля був на ви, ви,
Ні, на родах він не був. Я не захотіла. Я сказала, тобі там робити нічого. За мною була Наташа. Да, його була сестра зі мною на родах, вона всі роди з мною була, а він був під вікнами.
сестра його.
<laughs> А я в нього запитувала, як там наш Масік? Це наш мопсик. <laughs> Ти його покормив? А він каже, ти що? В тебе там отаке робиться, а ти за собаку питаєш. <laughs> Нічого, тоді вона, е, він поїхав додому, а я, я тут уже якраз родила. Наташа йому подзвонила, вертайся назад. І він же ж прибіг, тоді через дві години його впустили. Мої батьки приїхали, і він прибіг.
Ви по УЗІ знали, що буде, що буде
Да, дівчинка. Да, нам сказали, що буде дівчинка. Е, до речі, Злату це він придумав ім'я.
син?
Да, я своя хотіла Єву. Він мені сказав, ні, ніякої Єви. <laughs> Не дуже, не, да, не дуже подобається. А потім він придумав Злату і сказав, що буде Злата. Він розбудив мене і сказав, що почалась війна. Я на нього подивилася і кажу, ну, не може бути такого. Ну, як це війна? Не може такого бути ще. Він розбудив мене о п'ятій ранку, по-моєму. Бігом вставай, збирайся і все. Я йому сказала, кажу, що збиратися, я ще не вмивалася. <laughs> Я не можу нікуди зібратися, бо я не вмита. Він на мене дивиться, каже, ти що? Ну, якось трошки покипішували, але потім заспокоїлися, і до чотирьох вечора ми були вдома. Він мене уговарював поїхати, я сказала, що не поїду без тебе. Він сказав, що ти зараз поїдь, приїде мій папа, нас забере із малою. Ти поїдь, а я потім приїду за тобою слідом. Там через день, а може ввечері, а може зранку. Кажу, хорошо. Він же ж не приїхав. За його з роботи знали всі. Десь тижнів через два, мабуть, я... І мені случайно з роботи чоловік ж, а його жінка мені подзвонила і каже, як там Коля? Як там, каже, його чи автомат, щось вона запитала мене така, я кажу, не зрозуміла, чий автомат? <laughs> Ну, просто я думала, що він живе вдома і не може нічим до нас виїхати, бо транспорта не було.
Ну да.
Ну, і так воно вийшло, що я дізналася, я з ним два дні не говорила вообще. Просто він мені дзвонив, я взагалі не відповідала.
Посварились.
Да, то що я, е, ну, я дуже переживала, я, я хотіла, ну і не знаю, то що він мені не сказав. Мені треба було, щоб він сказав само, ну, спочатку. Я якось дуже так якось розпереживалася, а потім заспокоїлась, думаю, та чого я, все ж нормально.
З Колянчиком познайомились на мосту на Прокошкінському. Ну, кружив я тут по городу, як уже ж окупірували. На мосту стояли пацанчики. Я під'їхав, кажу, пацани, там ось проволока є, там горючки наколотив. Що, кажу, є, що надо, кажу, може. Та що надо там, Санечок каже, надо бочку обрізати. Ну, щоб грітися. Та я взяв ту бочку, поїхав, обрізав, приїхав, розтопив їм бочку. Кажу, так може, як то я до вас. Ну, так я й завис. Казав Колянчик, пошли, каже, будку з салом охранять. <laughs> Молодець такий був, веселий.
А що будку з салом?
А там же ж нам привозили там печенюшки, сало там. І то там же ж будка була, де ми, ну там то чай зварить, то, то покушать там же ж, то погріться ночью ж прохладненько. Так там була будка у нас.
А потім, е, коли область нашу звільнили в травні, да, він мені приїхав, сказав, що приїжджайте додому, все, я буду вдома, нас нікуди вже не посилають, ми вже все закончили, всіх вигнали, всі будуть вдома. Я буду ходити на роботу, як і далі. І ми приїхали додому, і зранку він каже мені, треба піти на собрання. Я говорю, яке собрання? Ну, собираються всі хлопці, які тут стояли на мосту, нам, типа, треба вийти собратися. Ну, він пішов і приходить і каже, все. Він приніс форму <laughs> і каже, ми поїхали на кордон. Я кажу, ти ж сказав, що ви будете вдома. Ну, так виходить, що ми не будемо вдома поки що.
А ми так і стояли на мосту, а далі нас познайомили з нашим руководством. Він приїжджав, потім видали нам зброю. Уже тож у нас була там переходні стволи, там по три патрона в рожку та і все. А то видали зброю, получили ми вже. І собираємо ми блокпост, і ми переміщаємося, ну, в ліса, коротше, на прикордоння.
Тому що поначалу важкувато було, що якби од нас, та, ну, от він не привик так, що він от живе десь а, окремо без нас. А так, щоб іменно от розказував, він нічого такого не казав. Він все время казав, що все хорошо.
Тільки на позитиві. Все на позитиві було, і, і, і копали, і, і трудились, і, і сало жарили, кукурузу підемо на полі нарвем, качанах наваримо кукурузи, він кукурузу любив. Да.
То там од- один раз коза попалася, через окоп не перестрибнула, то прийшлось її доїдати. <clears throat> Так що і шашлики жарили.
Я кожного ранку писала йому, він мені відповідав, або я бачила, що це прочитано, і мені навіть цього було досить. Він казав, все нормально. Таська, все хорошо, у мене все хорошо. Я ти там ти поїв? Та ти що, та вообще, ні, каже, он, кору з дерева зняли, каже, чаю заварили, каже, все окей. А мені ж це, <laughs> ну, батьки не знають, Юля вже знала, вона вже тоді в місті була, також переживала. Він казав всегда, якщо, каже, ну, давай, каже, через Юлю, щоб, ну, часу, каже, багато в мене немає, так, щоб зв'язуватися, бо у нас тут немає, каже, зв'язку, я Юлі написав, вона тобі.
Він такий, там давай, Дегтярьова попробував. Не, піду здам, не, не, не тяжолий з ним носиться. Тоді отож, этот, ну, калаш, кулемет. То він з ним бігав. А тоді ж на машині. Він же ж був оператор-наводчик, я командир машини. Я, якщо з десантом, то він старший машини, він, він і мехвод. Остаються з машиною.
Даже мені відео знімав з Чехії, по, по, да, з Чехії, всередині, що він там робить, щоб я понімала, що таке наводчик і що він там робить. Отак поставив телефон і трошки знімав, <laughs> що він там робить, як його происходить, це вся робота.
І з Чехії він мені телефонував, каже, Таська, тут, каже, і таке, і таке, ну, каже, таке класне, нас на такому учать. Ну, не казав на чому, казав, що воно, каже, вообще, каже, таке супер, каже, і то ж і на танках вони там їздили, і через річку, і через болота. В общем, їх там казав, що багато нас, каже, багато, каже, чому нас навчили і показали.
Перше, що він сказав, отак приїхали, він каже, да, я тобі скажу, наші полігони, каже, і їхні, нам далеко ще. Ну, от, оце що, що от, ну, перше було. Каже, я тобі, звісно, скажу, тут, звісно, в них полігон, так це полігон, каже, от.
Це погоджуюсь.
Ну, тут він вообще, от, каже, і тут він каже, і Wi-Fi, і, ну, от все, і їм видали, каже, ну, от, тут, каже, тут насчет цього, да.
Це точно.
Йому подобалось в Чехії, і він от даже там фотки перекидав, і все, ну, якось так, і природу. Тільки зразу приїхав, о, тут сніг який, там тут така красота. Він мені знімав усе вечорами, ну, сніг там який, оце.
Ну там же ж полигон почти в горах у нас был, там, блин, холодрига такая.
Да.
І це реально стало його якось, якесь чи діло, чи його шлях по долі, я не знаю. Ну, тому що сусіди, ось, родичі якісь, ті, хто його бачив, коли він пішов в армію, він змінився. Він став якийсь мужній, він став такий красивий, сміливий.
Воно йому зайшло, не, не то, що війна йому зайшла, йому от вообще, він же ще, ну, як я знаю, що батьки говорили, він же ж не служив ніколи. А воно ж йому, от, ну, воно йому зайшло, це форма, от оце йому, це, ну, строгость, це якась, може, ну, там, от, воно йому понравилось, він втягнувся, все це.
І сусіди навіть інколи його, от, бивші сусіди, які переїхали, Юля йде з ним по місту. Вони: Юля, привіт, на нього глянули, він каже: здрасте, тетя Іра, ви що? Він: Коля, це ти, Боже, а Коля вже борода, у Колі там мускули.
Він приїхав поначалу трошки з легенькою щетиною, тому що він сказав, що тяжело дуже бритися, вода холодна, оце особливо, коли оце на таку погоду, ну. І якось трошки я так і каже, а якщо так трошки, трошки, а потім ото воно пошло, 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 і...
І ти кажеш, носи бороду.
Да, я так якось подивилась, думаю, та чого, й непогано, так він якось аж возмужав, думаю, <laughs> та такий був. Він каже, а ти дивись з бородкою, так, о, думаю, хай буде.
Мужчина в формі з бородою.
Да. І він ото якось так і це, а тоді вже й мала привикла, вона вже зараз як дивиться фотографії, там, де він без бороди, вона каже, типу, о, такий папа був у нас.
Він, наоборот, Юлі казав: Юля, ти знаєш, ось, каже, закінчиться війна, я, каже, контракт підпишу.
Я кажу, так а якщо тебе не оставлять, ну, от в Сумах, тебе ж можуть перевести в якесь інше місто там. Каже, ну а що, будеш зі мною їхати, будеш? Я кажу, ну буду. Я ж твоя дружина, значить буду з тобою їхати. І якось так ми, от, ну, він захотів остатися.
Він спав надо мною, да, там же ж, в, том, в тих же ж бараках, чи як вони там називаються. Ми зразу прапор, я маю з собою прапор, ми зразу прапор повісили. Так що настроєння було таке хороше. І... А потім же ж він навчався на, конкретно на свій фах. Ну, а я ж уже якби як з десантом так і мотався. Ну, то есть був і в ролі гранатометника, там, і кулеметника.
Він казав, що ми не знаємо, що куди. Вони до останнього, мабуть, не знали нічого. А тоді просто сіли, була команда ж, мабуть, сіли і поїхали. Він Юлі казав: Юля, нас тут так люди, каже, зустрічають, вони прям на вулицю виходять, машуть нам, зустрічають, каже, це прям така підтримка була, каже, колосальна, коли ти бачиш людей, які за тебе переймаються, переживають.
Де вони, я знала сто процентів. От я не знала, як їм там, чи погано, чи ні, от там, от, ну, от, ну я знала, де він. Тобто мені все время було все хорошо. Даже коли ми іноді созванювались, от по телеграму там бува, на минутку там на якусь, я чую, що десь бахкає, він каже, це, це не нас, це ми. А воно, мабуть, наоборот було.
Ну, він казав, що, можливо, не буде зв'язку, там, можливо, декілька днів не буде зв'язку. То я, ну, я не наполягала, я не настаювала, я Мені досить було того, що мені напише Юля.
Це ми з ним договорились, що коли їх, якщо вони виїдуть, то він мені в будь-якому случае позвонить і скаже, що ми поїхали. Ну, то есть, в будь-якому случае. Він дзвонив всегда. Я, я йому сказала, що ти всегда дзвони, і була б це ніч там чи що, ну, щоб я знала, що ви поїхали, щоб я не була тоді, що я не знаю, де ти. І оце першого числа у сім п'ятдесят він мені позвонив і сказав, що ми пішли на завдання. Ну ти не переживай, доця спить, спить. І ти лягай. Я кажу, та ні, я не буду, я посижу, ну, по- подожду. Та ні, лягай, все нормально, я вечором перезвоню. Все. Він більш не позвонив.
Миколу з іншим побратимом Олександром Лук'яненко поставили на івак. Почався мінометний обстріл. Вони разом, Олександр і Микола, пригнули в яму від прильоту, який був ще раніше, сховались в ту яму, але снаряд потрапив в дерево і осколками їх обох вбило.
Мені ніхто не вірив вообще. Мене. Мені батьки казали, та він же ж тільки один день не на зв'язку, типу, буває ж і, ну, довше, нічого страшного, він ще подзвонить. А я кажу, не може бути щось не так, кажу, того що кожен день, от, хоча б хоч дві секунди, но дзвонок був, кажу, щось не так, кажу. Він сказав, що вечором подзвонить, він не мог не подзвонити, просто не мог, кажу, щось, щось не то случилось. А тоді ж, коли оказалось, що той хлопчик, що з ним був на машині, що він на зв'язку, а це ні, і я кажу, щось не так, не може такого бути. Ну, а тоді от прийшли і сказали, що все, а привезли тільки аж шостого числа.
Особисто я, я ніколи не думала, що він поранений буде, що він пропаде безвісти. Ну, це не, не, тільки не, ну, не Коля, ну, з ним не случиться, бо я молюся за нього, він сильний, я знаю, наскільки він сильний. Він нам сам, всім нам надавав сили, щоб ми вірили в перемогу, що ми всі сильні. І тут просто його вообще враз не стало одразу. І це був просто крах усього, крах життя <clears throat> його, нашого.
Так от, він физически помер, а я, наверное, морально. Мне сильно тяжело, я не могу з цим привикнутися. Ну, я часто їжджу до нього. Я раз в неделю, раз там десять дней по-любому бываю. Там. Туда приезжаю, там, посижу, там вот. Не могу. Тяжело мне сильно, я, я не могу представить. Ну що, Я даже, ну, вообще даже не думала, що він когда-нибудь погибне, понимаешь? Даже не то, що там, ми ніколи за ранення не думали, що там хоч царапинка якась буде, ну там чи що, а він от раз і, і все. І хоп, його немає. Я татуїровки собі зробила. Пам'ять. Оце тут небо має мого героя, а тут завжди в моїй пам'яті, назавжди в моєму серці. Я трошки як зробила, потім якось трохи, ну от, мені треба було щось зробити в пам'ять про нього, таке, щоб я і ось теж зробила його почерком <laughs> із сумки. Нашла в нього сумка підписана, мене ще вещи привезли, підписана сумка, там він підписував. Я сфотографувала, і мені оце його почерком написали.
Але я знаю, не те, що знаю, він же чув від мене, що я його люблю. Я йому це казала кожен день, писала кожен день, він мені відповідав. Я казала, що він у мене найкращий брат, і, і я знаю, я тому вдячна, що він це чув від мене, що я йому це казала. І він і зараз знає, що я його люблю.
Ці вещи всі поприїжджали, да, і вони в мене лежать, ну, храняться, я їх... Хтось мені казав, що треба віддати, але я не можу. У мене всі речі, його, його обув, вся, і, ну, всі вони зложені, всі висять. І що цивільний одяг, що військовий, все вдома лежить, я нікуди нічого не віддаю, не можу. Я їх просто зложила, переложила так трошки окремо, там повище, щоб воно не заважало, все. Все в мене. Що мені як сказали, що його привезли, я не то, що пішла, ми, навірно, і не то, що побігли, ми і не поїхали, ми аж полетіли на тій машині бігом. І я так бігла, думаю, о, ну, типа ж, навстречу як. Ну, як навстречу. Ну, у мене надіжда була, що це була помилка. От чесно, я так бігла і думала, щас я прийду, а там буде хтось другий. Це перша моя якась була така думка. А тоді друга думка була така, що я прийду, типа, а він там стоїть, мене жде. Ну, от щось якось кудись нам надо, чи, ну, в общем, якось так. А прибігли. А, а там він. Взагалі багато планів було, ми хотіли поїхати і в Харків її звозити, і в гори хотіли, ну, повезти це все перед війною. Було якось, строїли багато планів, ми взагалі повинні були, получається, весною двадцять другого, от почалась війна, а весною ми вже спланували, тобто я вже і відпустку взяла з роботи, ми повинні були Поїхати спочатку в Харків, потім літом хотіли знов на море, потім трошки так літо там перед осінню в гори з'їздить. Ну, то есть багато всього було. Ну, не сложилось. В гори я... В гори, виходить, я повезла Златочку сама, без нього. Ну, він же ж хотів. Перший раз ми взагалі їздили, Златочку возили, ми в Кирилівку їздили, ну, мені там не дуже сподобалось. Все тоді ж це їздили в Затоку. Її возили якраз перед війною, двадцять перший рік. А я їздила з ним, ще мені повезло, ми їздили в Євпаторію. Два рази, да. Отож ми як познайомилися, в дванадцятому році ми їздили в Євпаторію, тоді ще раз через рік, в тринадцятому ще раз туди на те саме місце теж їздили в Євпаторію, да.
Гарне місто було.
Дуже гарне, да. І хотіли ж це, е, коли закінчиться війна і все, що ж Крим буде все-таки наш. Е, колись це, це в нього такі були надіжди, ну, от просто величезні, що от все воно буде наше. І що ми повеземо Златочку теж в Крим.
Він завжди вірив, що ми, каже, така сила, ми така моща, він, я тут не сам, у нас, каже, такі хлопці, та у нас, каже, така красота тут, що і гарна, каже, Україна, що і красива, і взагалі, каже, це наш дім, нікого тут не буде. Він завжди вірив в перемогу, він знав, що буде перемога. Це було завжди.
Е, він коли ж побув, от, наприклад, там от в Рівному, в Києві, да, от там в Запоріжжя приїхали, він зараз сказав, що, каже, от ми не бачили, яка Україна, да, от красива, вона от дуже в нас красива, і все, от ми як закінчиться війна, і все, от ми будемо е, по Україні їздити, ну, жити тільки вдома, це сто процентів, тільки в Україні.
Меня ранили в начале лета. Когда меня привезли, эвакуировали в госпиталь, я даже сам, ну, только-только очнулся, у меня телефона не было. И э, мне мои ребята принесли мне телефон новый. Я вставил только сим-карту. Первый звонок. Никто. Первый звонок именно позвонил Николай. Я никогда этого не забуду.
Он тебя поддерживал.
Поддерживал постоянно. Постоянно, когда была свободная минута, э, свободное время. Были такие случаи, да, когда кроме него мне никто вообще абсолютно не помогал. И тоже были моменты такие, что вообще никто, кроме него. И сам приходил, даже если не было такой помощи, которую мне надо, но он сам всегда подставлял мне плечо, то есть поддерживал. Даже разговором, и мне хватало этого.
Сумська міська рада присвоїла Миколі звання почесний громадянин міста Суми посмертно. І я впевнений, він на це заслуговує, тому що він справжній патріот, справжній сумчанин, який з перших днів став на захист рідного міста. І взагалі всі хлопці, які з перших днів стали на захист, всі герої.